У квітні цього року у Верховній Раді зареєстрували законопроєкт номер дев'яносто два дванадцять про запуск накопичувальної пенсійної системи. Проте майже відразу його повернули суб'єкту законодавчої ініціативи. Тож на шляху матеріального забезпечення людей у старості з альтернативного джерела не вдалося зробити жодного кроку, підкреслює видання «Дзеркало тижня». Що відбувається з пенсіями в Україні? Докладніше далі. За даними Пенсійного фонду, станом на перше січня двадцять четвертого року в Україні налічувалося десять мільйонів п'ятсот двадцять тисяч пенсіонерів. Та вже до першого липня їх кількість зменшилася на два і чотири десятих відсотка до десяти мільйонів двохсот шістдесяти тисяч осіб. Тобто за перші шість місяців цього року падіння становило двісті шістдесят тисяч і було найбільшим з вісімнадцятого року. Однак навіть такі катастрофічні числа не вирішують проблеми нестачі коштів на виплату пенсій. Забезпечити зростання виплат за нинішніх умов дуже складно, адже з початку повномасштабного вторгнення український ринок праці втратив майже п'ять з половиною мільйонів працездатних громадян, що становило приблизно третину наявної на той час робочої сили. Про нормальне пенсійне забезпечення в таких умовах навряд чи може йтися. Але й це ще не все. За інформацією Конфедерації роботодавців України, до Великої війни чисельність працездатного населення становила сімнадцять мільйонів чотириста тисяч, вісім мільйонів триста тисяч жінок і дев'ять мільйонів сто тисяч чоловіків. Але лише впродовж двадцять другого року вона скоротилася до менш як дванадцяти мільйонів. Цього року, починаючи з весни, сайти кадрових агенцій кілька місяців поспіль фіксують рекордну кількість вакансій – понад сто тисяч. На одне вільне місце припадає одна кандидатура. Так, безробіття нібито скорочується, однак основна загроза криється в тіньовому ринку праці. За останні півтора року з офіційного ринку праці звільнилося приблизно півтора мільйона працівників через необхідність стати на військовий облік. За різними оцінками, тіньовий ринок праці в нас охоплює до чотирьох мільйонів осіб і навіть більше, з яких близько трьох мільйонів – чоловіки. Натомість офіційно працевлаштованих, тих, які сплачують у пенсійний фонд, в Україні лише десять мільйонів. Саме вони мають забезпечити мобілізованих до Зе Ес У та утримувати десять з половиною мільйонів пенсіонерів і два мільйона сімсот тисяч людей з інвалідністю, яких, на жаль, стає дедалі більше. Як вже повідомляв Телеграф точка ua, у цій ситуації, на думку експертів, необхідна масштабна пенсійна реформа, детінізація ринку праці, боротьба з тіньовими доходами, підвищення пенсійного віку, а також запуск накопичувального рівня пенсійного забезпечення. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.